Розпаковуємо новеньку пилочку. Ну, новеньку, наскільки вона новенька, ну, дивимося, що там є, по крайній мірі. Так, у нас є інструкція дуже полезна. У нас є цеп дуже гострий. У нас є. Це ж, о, тут щось по-новому. В старій шині якось воно не так ніби було. Чи так, чи я вже забувся. Так, ладно, зараз це ми зберемо докупи. І сама пилка. Ай, так. Ще якийсь кусок картонки, я не знаю, наш той кусок картонки. Так. Пилка отакового. Що там, чим вона відрізняється від цієї? Від старої. Потім подивимося. Я й стару ще не дуже вбив, а тут вже нова вийшла. Вже нову треба вбивати, буде так. Все, це діло ми коробку складаємо. І зараз подивимося, складемо докупи, що воно, як воно робиться і складається. Так. Взяв ось акумуляторів жменю. Зараз попробуємо, чи вона жужить, як вона жужить. Так, беремо зараз на четверках наші мені вісьмерки, да? Так, а ну. Оба! Світиться! Ну, перше, що додали світляка. А, і тут, щоб, щоб включити. Ага. Інтересно, інтересна штука. Ну, трошки вона відрізняється від попередньої. Так, щоб на пальці пилка не відрізала з акумулятор, я поки знімлю. Так, зараз попробуємо тицнемо, причіпимо цього. Як його звати? Шину і ланцюга. Тут, вона, от, тут ось його штука трохи друга. Бо в старій воно якось трошки не так було. Так, по якому воно принципові? Це, напевно, сюди вого, а це сюди вого. Ну, розберемося. Тут вже якісь такі натяжителі, як в електропилці, бо раніше в попередній акумуляторній воно трошки не так було. І там люди писали, що цеп злітає. Ну, мене самого зразу на перших порах злітав кілька разів. Але потім, не знаю, там його, якщо хорошо зажати, нічого не злітає, але на перших порах, поки не, при, не приноровишся, як то кажуть, то воно трохи цей. Зразу воно мені не дуже нравилось, а тоді щось полюбив я його. Ніби нормально. Так, а ну, дивимося, чіпляємо ланцюга. Так, ланцю, ланцюга чіпляємо. Так, ланцюга вчепили. Так, давай, давай, давай. Ми розтягуємо хронометраж. Так, це на зірочку. Чекай, де воно? Вже сам не помню, як його правильно вчіпляти. Чекай, де той ти можеш попасти? Чи це на цю спочатку? Я вже забувся, як воно правильно чіпляється. А ну, так.
Це сюди. Це сюди. Наверно, такого. Карлос Рамірес Майнос. Хтось казав, що спочатку цю. А. Чекай, як воно? Вперед, назад. З цими новими технологіями. А, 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 ага. Все, тепер розібрався. Може, хто буде збирати так, як я. Не знати, куди крутити, то крутити туди вого. Так, ану, пробуємо. Зараз. Як воно? О, висить. Так, висить, висить. Чекай, що висить. Тут то крутим, аж ти ще навперед іде. О! Урвалося. Натягаємо. Так. Крутим тут. І цеп натягається. Все, все. Натягається. О, попали. Все, бачите, цеп практично натягнутий. Тепер що? Чіпляємо цю. Наскільки воно удобніше, як на старій буде. Чекайте, попасти. У мене телефон, виходить, все і обзор закриває. І з ним. О! А ну-ка. Ні, ну я скажу, з тою попередньою довше мотлявся. Чекай, так, а ну. Ага, їде. Їде. Натягається оцевою червоною крутілкою. Натягається. Це, да, воно тут прикольніше, як на цьому. На старій якось трошки замутніше, не дуже удобно. На цьому. О! Нормально, нормально. А ну, хто в темі, дуже має бути сильно натягнутий чи не дуже. Тільки отут мене смущає, що дюрка здорова. Не знаю, так, ну ладно, зажали, зажали. Все, ніби зажали. А ну. Хочу потестувати, чи воно. Чи ріже оця нова шустріше. Де тут? А ну. Чекай, чекай. А, це тормоз. Виключив. Що не так? А, тут ще й воно включається. А, село без газу. А стара не включалася зразу. Що не так? На силочку. Коротше, дивіться, щоб пилка робила. Цево включаємо. Це тормоз включений, тормоз виключений. Все, фуриче. Все, заправлю масло, бензину. А, ні, бензину не буду заправляти. Коротше, залию масельця. Попробую, як ріже є в мене берест. Ще в мене там пеньок в лісі придивився ясиновий. Старий, може, хоч не захейтять тоді, що я ріжу тільки м'ягеньке. Кому цікаво, десь на днях буде погода, буду тестити. Поки склав докупи цю одну. Зараз ще буду дивитися тут того. Це така сама пилка, тільки на один акумулятор. Кому цікаво, наступний відос. Ну так, на перший погляд, досить непогано. Мені хавається.